Ну, я думав з вами вместе піднятися, сонечку побачить. Два ящичка знайшли, да?
Да.
Ну, ви молодцом.
Ну, один був, а другий я пройшовся, так знайшов.
Ну, сейчас. Інструменти ж взяли ви, які там надо.
Ну, ножовочку, топорик.
Ви самі тоді піде. Є у вас ось що забрати? Порвався мішок, я все в одному кульку. Це.
Так,
А кулька немає у вас?
є.
Це Олександр, хто помнить. То він возле АТБ кормить котиків. А скільки там у вас котиків вже?
Троє.
Тепер троє осталось. Да, ну, їм
Кошка і дві маленькі.
осталося троє, да?
Ну, маленькі вони.
Я так подумав, що якщо я знаю, що вони там є, вони вечором в яку годину там появляються? Во скільки часов? Вечором появляються, да.
Коти. Ну, вони так, як і кормлю, так вони мене зустрічають. Вони вже 7:30, то це перший, потім 12:30, да, і 4:30, і 4:30.
Сколько часов? 7:30. А, і вони там є, да? Ні, я вкусняшки буду їм. Я буду забігати по можливості їм вкусняшки давати.
І зараз тепло, то вони на вулиці в основному сидять.
Но ви на мене не розраховуйте. Да. Да, ви на мене не розраховуйте, я буду просто вкусняшки їм давати. Так, виходить? Так, дивіться, оце можна висипати, щоб коробка, якщо вам не нужна, викинути її сразу. Це паучі.
Висипати?
Да. І воно не буде рвати вам пакет.
Ага.
Ось. Так, тут дивіться, тут пару, коротше, оце это повністю для сонечки. Тут смачні ось такі є гурмешки.
Ага. Це воно з м'ясом.
І отут, і тут осторожно, тут без дна закріплено.
Ні, так я її сюди положу.
Ви, ну, не перебивайте ж мене, дайте я вам розкажу. Дивіться. Давайте я ще раз вам розкажу. Ось тут коробка, лоток, ну тільки нема кришки.
Та я розберу.
І я плотно кульочком обклав. Тут сухий корм пан котик для котят, той, що вона любить.
Угу.
Ай, погано, я хотів її побачити, зайти. А.
Та зайдеш, побачиш у нас.
Так, коротше, все, все і все.
Так, все.
Так.
Це
Давайте оце поганий, що вам для мусора не треба, я заберу.
наверх сюди. Да, туди воно викинуть.
А де мусорник у вас тут, да? А, ну потім ви прийдете, я потім занесу. Що я питаю, я ж завжди часто тут ходив раніше. Все, подужайте занести. Своя ноша не тяне. А я тут вас почекаю.
Ти будеш
Да. Оставляйте, який реманент ви взяли. Ага.
там топорик, ножовка,
А все, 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 все. Ну ви мастер.
кульки.